Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні на моєму каналі буде історія про те, як ми стали русалками. Як ви пам'ятаєте, у попередньому відео я та Вероніка стали русалками. Вероніка цьому була не дуже рада, але я дуже рада, і у нас з'явилися сили. Я можу контролювати воду, а Вероніка її заморожувати. Ну що ж, це буде відео дуже цікаве. Залишайтеся, ну а я починаю. І зараз я йду з батьками у ресторан, тож зустрінемося там. А тут дуже гарний ресторан. Так, він справді гарний, але піди зараз помий руки, бо нам вже скоро принесуть наше замовлення. Руки? Так, звичайно, зараз помию. Вибачте, так, що таке? А де у вас тут туалет? Ну, це зараз не працює, можете піти помити у підсобці. А, добре, дякую. Ой, сподіваюсь, там є рушник. Так, добре, у мене є 10 секунд. Ага, і раз, і два. О, ні, де рушник? І три, і чотири, і п'ять. Я ж зараз перетворюся. І шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і ось, тримай. О, встигла. О, дуже вам дякую. О, та нема за що. Я завжди ношу з собою рушник. Так, я просто не хотіла йти в залу з мокрими руками. О, та я розумію. І, до речі, якщо хочеш більше довідатися про русалок, то приходь завтра опівдні на пляж у печеру. О, і, до речі, візьми з собою свою подругу. І ти, звичайно, можеш взяти своїх батьків, якщо ти їм все розповіла. Ну що ж, гарного тобі дня! Так, і вам гарного дня! О, вона знає, хто я! Так, повтори ще раз. О, да скільки можна вже повторювати? Але добре. Так ось, я пішла мити руки, але там не було рушника. Тож я практично вже перетворилася. Так ось підходить до мене жінка і дає мені рушник. Ну, я встигла витерти руки. А потім вона каже, якщо хочеш більше знати про русалок, то приходь завтра опівдні на пляж у печеру, я буду тебе там чекати. І візьми ще з собою свою подругу. Ось і все, що вона сказала.
Я думаю піти. Краще не варто туди йти. О, чого це? Ну, це якось дивно, що вона знає про тебе, що ти русалка. Так вона і про тебе знає, що ти русалка. Так, і це також дивно, тож краще до неї не ходити. Ну добре, тоді давай спитаємо твоєї сестри, вона ж любить усе таке надприроднє, можливо, вона знає, як нам стати звичайними. Ні в якому разі! Чого? Я не хочу сюди вплутувати свою сестру, тому що вона ще захоче стати русалкою. Так ми ж не знаємо, як ми стали русалками. А якщо вона знає, то стане також русалкою. Ні, я не хочу її сюди вплутувати, бо що ми потім будемо робити? Ні, я все сказала, і до тієї жінки ми також не підемо. Слухай, мені подобається, що я стала русалкою. Ну, крім хвоста, звичайно, але все одно, і це тобі потрібно. Тож давай або до твоєї сестри підемо, або до тієї жінки, бо ти хочеш стати звичайною. Тож обирай сама, куди ми йдемо. Ну добре, пішли до тієї жінки. Ура, тож зустрінемось завтра на пляжі. Ну так. А ти впевнена, що це тут? Та начебто тут. Ну, іншої печери нема на цьому пляжі. Ну так. О, дивися, які гарні речі. Ага, і вони всі пов'язані з морем. Я думаю, ми там, де треба. О, ну нарешті ви вже прийшли. Ой! О, вибачте, я не хотіла вас лякати. А, та нічого. Ми вчора з вами бачилися. Я Настя. Приємно познайомитися. А я Вероніка. Також дуже приємно. То що ви хотіли знати про русалок? О, а як вас звати? Називайте мене Океан. А, добре, Океан. Так, ми хотіли б знати про русалок. О, почекайте хвилинку. Мені треба знайти мою книгу. А, де ж вона? Ага, ось вона. Знайшла. Тут все, що я знаю про русалок. То це щоденник. Так, це мій щоденник. То ви русалка? Колись нею була, але тепер вже ні. То можна перетворитися назад? Так, можна. Але як? Я не дуже пам'ятаю, зараз згадаю. О, а як ви зрозуміли, що я русалка? О, ну це було дуже легко, бо я бачила, як ти знервувалася, коли мама тобі сказала йти мити руки. А як ви зрозуміли, що в мене є подруга русалка? Це також було дуже легко, бо я вас позавчора увечері побачила, коли ви плавали. Ви мене не помітили, але я зрозуміла, що на острові з'явилися нові русалки.
Все дуже просто. Це ж тоді, коли ми шукали родичку Дейзі. Ага. Так, що ви хотіли знати? Ну, ми б хотіли знати, як перетворилися назад. Так, і як ми такими стали. О, ну це дуже просто. Вас перетворила ось ця чарівна мушля, мушля русалок. Це ж та мушля, що сяяла. Ага. Так, ця мушля, у цієї мушлі відкривається сила, коли повний місяць. І якщо людина буде її тримати у воді, то вона стане русалкою. Тож все дуже легко. Ви все зрозуміли? О, так, зрозуміло. Угу, так. Але як нам перетворитися назад? <laughs> Така справа, я не дуже пам'ятаю. Це було дуже давно, коли я перетворилася назад. О, але я намагатимуся згадати. Тож прийдіть до мене завтра опівдні. Добре. О, і до речі, якщо хочете, я вам віддам цю печеру. Так, гаразд. Добре, до побачення. Так, до побачення. Ох, тільки даремно сходили. О, ну не кажи так, ми довідалися, як ми стали русалками. Так, але не знаємо, як перетворитися назад. Але ж океан сказала, що подумає про це. Ну, точніше, згадає. Так, але на це може піти вічність, а ми вже скоро будемо уїжджати. Я не хочу все життя бути русалкою. Ну, тут я згодна. О, а якщо нам забрати щоденника? Забрати? Так, я думаю, вона там все записала. Тож давай його заберемо і довідаємося самі, як перетворитися назад. Я проти. Чого це ти проти? А тому що, якщо б у неї було це записано, то вона б нам одразу про це і сказала. Вона могла просто про це забути. Так, але я думаю, вона не записувала, бо якщо щоденника прочитав би хтось інший, то їй би загрожувала небезпека, навіть якщо б вона вже не була русалкою. Тож ми не будемо її щоденника брати, я все сказала. Ох, доведеться чекати. Слухай, ми можемо і у твоєї сестри спитати. Я ж сказала, ми її сюди не вплутаємо. О, а якщо нам знайти ту мушлю? А сенс, ми не знаємо, як перетворитися. Так, але якщо океан її побачить, можливо, вона щось і згадає. Давай спробуємо. Де будемо шукати? Давай на пляжі. Тільки у воді, сьогодні ввечері. Згодна? Так, я згодна.
Нікого немає? Та начебто ні. Все, стрибаємо. Так, давай. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. <coughs> Так, давай, ти пливеш туди, а я пливу туди. Гаразд. Щось бачиш? Ні, тільки купу коралів. Давай все ж таки попливемо за буйки, можливо, там щось буде. Добре. Ти щось бачиш? Бачу затонулий корабель. Ого, та ще купу милих морських тваринок. Ага, зрозуміло. А ти щось бачиш? Так, здається, я щось помітила. Це мушля? Ні, це щось інше. Це карта? Карта? Так, або лист, ще не знаю. Добре, давай я погляну. Давай. Що це таке? Здається, карта. Ну так, але може ти не побачила. Ні. Гаразд, давай вже попливемо, поки не помітили, що нас довго немає. Добре. Сподіваюсь, нас не помітили. Ага, я також. Дівчата, та де ви ходите? Вас вже всі зачекалися. Що ви там робите? Ого! А! Що це з вами таке? А... Ну що ж, сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. І продовження цієї історії буде у наступних відео. Тож, усім па-па і до нових зустрічей!